Вітаю, друзі! Вбивство працівника Т Ц К в Пирятині. Підрив Т Ц К в Рівному. Дехто з цього так тішиться, такі вподобайки, вогники ставить і тому подібне. Якщо це не представник Російської Федерації, то я не розумію вашої радості. Я абсолютно не підтримую і не поділяю вашої радості від вбивства українця українцем, від підриву е, Т Ц К і загибелі українця там, поранення інших українців. Точно так само я не підтримую бусифікацію і людоловство, і застосування насилля відносно українців, яких відловлюють як скот, як бидло на вулиці. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Сильно обурюються е, людолови позитивній реакції суспільства на опір цим викрадачам людей. Відповідь тут дуже проста. Якщо ти у військовій чи поліцейській формі зі зброєю, замість того, щоб виконувати присягу, відпрацьовувати свою зарплату з податків, ти ходиш містами, нападаєш групами на беззбройних людей, викрадаєш їх насильно і везеш на смерть без підготовки замість себе, то люди, звичайно, будуть чинити опір. Ще раз кажу, я не виправдаю напади і вбивства, але людей треба припинити провокувати. Коли людолови їх виловлюють для того, щоб продати за бабки їм свободу і можливість не воювати, це не вкладається в голову. Це якраз і є підрив мобілізації, це диверсія проти українських збройних сил. І цю диверсію допустив Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський та його зелені гниди, як в парламенті, так і в Міноборони. Так само, як звичайні люди завжди, ну, завжди звичайні люди чинили опір будь-якому терору доступними їм методами. Військові не можуть застосовувати насильство та зброю на мирних вулицях. Це заборонено Конституцією України. Відповідно, всі, всі напади на людей – злочин. А те, що деякі зараз активісти, ветерани, військові пропонують дозволити воєнкомам стріляти, це шлях в нікуди, це шлях в громадянську війну. Один постріл з боку воєнкомів, десять у відповідь з боку людей. Ви хочете полум'я громадянської війни в Україні?
Щодо того, що одні воювали, а інші ні. Ніхто не повинен воювати примусом. Тих, кого примушуєш, він неефективний на війні. Якщо ти військовий чи поліцейський, носиш форму та зброю під присягою, то ти дійсно зобов'язаний воювати. Тобі за це все життя платять, платили заробітну плату. А якщо ти цивільний, то можеш іти добровольцем, рекрутинг з... за призовом, честь і хвала в цьому випадку. Але якщо ти цивільний, воювати ніколи не збирався, то змусити насильно приймати присягу тебе не можна. Це суперечить суті, власне, самої присяги. В усіх вільних країнах світу є принцип відмови від служби з мотивів совісті. Це, до речі, частина європейського законодавства. Ми ж туди біжимо чи ні? Це той самий принцип свободи, за який ми воюємо. І його не можна знецінювати, інакше знецінюється героїзм опору. Знецінюється сама свобода. За свободу з примусу ніхто не воює. А ви намагаєтесь перетворити Україну в міні-Росію і протиставити їй. Неможливо робити з людей рабів і відправляти їх воювати за свободу. Це просто неможливо. А якщо людина, в принципі, проти війни, то вона має право змінити політичний режим на виборах. Як люди проголосують, так і має бути. Але якщо вибори скасували, то влада, яка продовжує війну без мандата, злочинна. Ті, хто продовжує викрадати людей і примушувати їх воювати, злочинці. Тобто побудована злочинна вертикаль від Верховного Головнокомандуючого до людоловів. Чому вона побудована і на чому? Давайте трохи розберемося. Вона збудована тому, що хтось хоче захистити свою зелененьку дупу, яка сидить в кріслах парламента, Кабміну, Офіса президента. Вони хочуть розподіляти матеріальні блага. Вони хочуть займатися піздінгом наших українських грошей і коштів наших міжнародних партнерів, які їм надаються чи надавались.
Вони заради цього, заради збагачення влаштовують оцю так звану мобілізацію і продовжують війну. Бо поки йде війна, немає виборів, вони при владі, вони все це нам розповідають і так далі, і так далі. А тепер, друзі, увага! Під час війни можна провести вибори. Конституція України передбачає вибори президента. Але їх скасували незаконно, узурпувавши владу. І роздали повноваження людоловам різного рівня відловлювати людей, влаштувавши на цьому величезну мега злочинну корупцію. Виїзд за кордон – плати. Для цього і кордон закрили. Е, піймали на вулиці, довезли до воєнкомата, відкупився по дорозі – біжи. Відкупився в військкоматі за дорожче – біжи. Забрали в учебку, приїхали тебе з учебки, забрали в С З Ч, заплатив – біжи. Ви в своєму розумі? Ви за це пропонуєте померти українцю на полі бою? А? Може, варто змінити систему мобілізації? Може, варто повернути діточок депутатів, міністрів, чиновників з-за кордону? Вони підуть в війська і покажуть, що еліта з народом і воює з народом, а? Право на життя не може бути відібране. А той, хто претендує на чуже життя, на полі бою, агресивно напавши на нашу країну, маю на увазі росіян, чи на вулицях міст відловлюючи людей, відправляючи без належної підготовки на смерть. Ці люди злочинці. І цих людей всіх, і агресорів, і тих, хто всередині країни заради корупції влаштував оцю, оце людоловство, оцю бусифікацію, їх всіх буде засуджено рано чи пізно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.